Буквально спіймали за руку. На цих кадрах затримання ректора столичного інституту екранних мистецтв. Правоохоронці беруть його з грошима просто на автомобільній парковці. Посадовець вимагав дев'ятнадцять тисяч гривень від колишнього студента за поновлення в інституті. А тепер під час обшуку сходить зірка нового співочого ректора. Поки оперативники оглядають його кишені, чоловік співає.
З Новим роком, люди! Ми вас всіх вітаємо!
Перед тим ректор спробував ще й продемонструвати поліції фокус зникнення банкнот. Він просто викинув їх на землю, а в кишені залишив лише кількасот гривень.
Вот это мой заработок.
Я ж понятые, я вас сразу обращаю ваше внимание, что сейчас будут изъяты, упакованы.
За даними правоохоронців, цей дивак керує Інститутом екранних мистецтв. На сайті приватного навчального закладу амбітно заявляють, що готують професійні кадри для телебачення і кіно. Тут і фото ректора. Юрій Перенчук називається професором і доктором філософії. Чому ж тоді місце, де вчать професіоналів, є справжньою загадкою? За офіційною адресою інституту ми знаходимо театр. Тут зачинено, немає ані викладачів, ані студентів. Ми дізналися юридичну адресу, але там взагалі склади й заводи. А де ж інститут екранних мистецтв?
Ну, я первый раз просто слышу. Я тут пять лет работаю уже.
Тут только предприятия в основном. То есть <laughs> больше ничего. И <laughs> развалины, разруха полнейшая.
Нині впійманий ректор за класикою жанру на лікарняному ліжку. Керівнику несподівано стало погано із серцем, але в прокуратурі зазначають, імітація не вдасться, бо огляд лікарів відбувається під конвоєм.
Зараз він намагається, е, намагається не отримати повідомлення про підозру шляхом того, що імітує захворювання. Е, Ми обслідуємо його в медичних закладах.
Найближчим часом, попри раптову хворобу, горе-ректорові оберуть запобіжний захід. За дев'ятнадцять тисяч гривень лівака вже немолодий чоловік може втратити волю на найближчі сім років.